Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми сьогодні граємо в новелу від українських розробників, яка називається Олівія Двайт. Так, про гру Олівія Двайт, версія 1.0. Над проєкту Олівія Двайт працювала молода команда Easter Onion. Так, ви можете побачити всіх учасників цієї команди. Власне, ну і знову створено за допомогою Ren'Py. А щодо налаштувань, мене дивує тиша і... Окей. <laughs> Швидкість тексту, так, два. Коротше, не знаю. Ну, наче ж... Да, наче ж є. Добре. У новелі присутнє зображення крові. Будь ласка, вімкніть звук. Я вімкнула. Кожен ваш вибір має значення. Лондон, 1921. Олівія Двайт – загадкова спіритистка. <laughs> Так, чекайте. Тепер воно занадто гучне. Так, тепер, здається, нормально, бо воно було трішки занадто гучне. <laughs> І воно і мені ще й гучне. Так, наче так норм. Власне, Олівія Двайт – загадкова спіритистка. Нічого собі, що ж ти робиш? Справжній дар чи шарлатанство? Неймовірні здібності підкорюють Лондон. Ого. Добрий вечір, містере Нордвіл. Хто це там? Як ви? Вона все ще зі мною. Дивиться на мене і мовчить. Та я вже майже не боюсь. Як гадаєте, ви вже готові? Так, думаю, так. Що ж, тоді розпочнімо. Привид доньки. Ти не повернувся вчасно. Я чекала на тебе. Стівен Нордвіл.
Так, пробач мені, я не встиг.
Мені було так страшно.
Я знаю, доню, мені так прикро.
Ти згадував про мене.
Я думав про тебе увесь час. Я так хотів обійняти тебе. Я так багато не встиг сказати тобі.
Божевільна музика, але мені подобається. Кажи зараз, поки я не зникла остаточно з цього світу.
Я люблю тебе, Елізабет, завжди любив і завжди любитиму, моя маленька Бетті.
Ти не забудеш мене.
Ніколи, сонечко.
Я теж люблю тебе, тату. Бережи себе.
Обіцяю, Бетті.
Божевільна музика, вона така гучна. Чекайте, я ще й тихіше зроблю.
Ну що, як пройшов сеанс? Вона відпустила вас, Стівене, і більше не потурбує.
Так, мені теж так здається.
Як ви себе почуваєте?
Я не впевнений, але, здається, мені стало легше дихати.
Це добре, вона тебе душила. Все добре, Стівене, ви молодець.
Дякую, Олівіє.
Будь ласка, гроші на стіл. <laughs> Звертайтесь до мене, якщо ще буде щось турбувати.
Дякую, я впевнений, що цього не знадобиться.
Ну, не знаю, не знаю. Ти ще тоді не знав, що таке станеться.
Заходьте якось до мене в гості.
У, а що це ти? Коли-небудь обов'язково. Гарного вечора, Стівене, бережіть себе. Мене ще не відпускає гра редактора. Ви також, пані.
А, ви також, пані.
Олівія така, у, я втомилась. Алло, алло? Алло. Чоловічий голос.
Привіт, це я.
<laughs> Схоже на чоловічий голос. <laughs> Добре. Олівере? Твіст?
А хто ж іще, дурнику?
Привіт, не чекала твого дзвінка. Щось сталося?
Щось повинно статися, аби я телефонував тобі. Втомилася?
Багато клієнтів сьогодні було. Та як завжди, ось останній пішов тільки-но.
Так, піди погуляй, може, така погода приємна.
Та ну, але й справді дуже тепло.
Так, незвично для початку березня.
А вже ж, а пам'ятаєш останнього разу, коли було так тепло в перші дні весни? Романтік.
Ми були ще мали.
Ой, ми були ще малими.
Так, сонячно. Ми одразу потягли батьків до річки запускати кораблики.
О, батько якраз повернувся з відрядження. Якщо подумати, ми не так часто щось робили всією сім'єю, тому навіть звичайним паперовим корабликам дуже зраділи. А, то це брат.
Я їх урочисто підписав.
Ой, Ер не в ту сторону.
А коли мій потонув, я так сильно засмутився, досі до кінця не розумію чому.
Бідний.
Але ти була поруч.
Ну, а як іще? Ти ж мій маленький пиріжечок. Ти завжди була по...
Ти завжди була по...
Це ж він казав, господи.
Журналістів не приймаю. Чекайте, я не журналістка ніяка. І хто ж ви тоді? Мене звати Кейтлін Браун, я ваша сусідка справа. Ось тільки приїхала, зайшла познайомитись. А вас як звати? Цікаво, вона не знає, хто я? А все одно рано чи пізно вона дізнається, хто я, краще рано. Схоже, вона не знає, хто я, трошки розважусь. Ну, я думаю, що не варто прямо з самого початку руйнувати стосунки з людьми. Я думаю, що треба зберегти. Це, угу. Так, все одно рано. Краще рано. Я Олівія Двайт. Яке дивне ім'я, ніби я його десь чула. Так. О, точно, подругу бабці так звали. Дійсно, звучить як ім'я поважної бабусі. Проходьте. Ого, у вас така квартира, я просто кімнату знімаю. Якщо не секрет, з якою ціллю ви в Лондоні? О, я на навчання приїхала. Що ви вивчаєте? Медицину? Ну, намагаюсь. Так, цікаво. Так, мені дуже подобається, стільки книг, майже всю кімнату заповнили. А у вас так просторо. Цікаво подивитись. Так, можна? Звісно. О! Не поспішайте. О! Що ти там ламаєш? Ой. Ой, вибачте, я. Все добре, не хвилюйтесь. Нащо ти ламаєш нашу хату? Оце пусти когось. Кейтлін, перепрошую, мені потрібно відповісти на дзвінок. Не відмовляйте собі ні в чому. Ого, у вас і телефон є, буду чекати. Алло? Все добре? Ти так раптово перервала нашу розмову. Так, все добре. До мене прийшли.
Прийшли? Хто? Клієнтів вже не повинно бути.
Сусідка зайшла познайомитись. У тебе щось термінове, я трошки зайнята.
Нічого термінового. Просто...
Що таке?
Ми з тобою згадували про кораблики, і я згадав, як на початку війни було так мало хороших новин, але в той день всі заголовки були про битву при Доджер-Бенк, де наш флот вщент розгромив німців. Наш батько служив на одному з лінкерів, і ми з ним дуже пишалися. Чи ми ним дуже пишалися? Ми ним дуже пишалися. Але раділи ми недовго. Буквально за тиждень прийшли погані новини. Війна жахає.
Настільки, що наступної ж ночі ти сам пішов на війну і нікому не сказав.
Після смерті батька сидіти в тилу стало нестерпно, я не міг вчинити інакше. Та й ти невдовзі.
Та що це за свист? Пішла вже чай собі готувати. О!
Ось чаю зварила.
Де ви його тільки знайшли?
Та от випадково натрапила на колекцію чаю. А ще я наштовхнулась на ваш куточок слави. Гарно вийшли на всіх тих знімках.
Я постійно плутаю, хто яким голосом каже. Дякую, це все журналісти, я тут ні до чого.
Так, а ви, виходить, відома постать?
На жаль, так і є, але це не так і важливо. Власне, якщо ми будемо звідти перепроходити, то я думаю, що і тут буде варіативність. Ну, це не так і важливо, ну, відомо, то відомо. Трохи є, але то пусте.
Ну, просто таке пусте. Он дивіться, скільки заголовків, ви применшуєте.
Ви праві, але нічого не можу з собою зробити.
Та годі вам.
Як є.
Так, а правда, що у вас дар? Ви дивитесь у магічну сферу, впадаєте у транс, розмовляєте з привидами?
Та ні, я просто розмовляю.
З мертвими?
Ні, з живими. Розмовляти треба з живими.
Як це живими? Живими всі можуть розмовляти?
Розмовляти так, а от слухати мало хто вміє. У всіх свої привиди, особливо після війни. І іноді для того, щоб подолати минуле, треба стикнутись із ним віч на віч.
Так ви просто слухаєте?
В цілому так, моя робота в тому, щоб слухати. Людям нікому розповісти про свої травми і втрати. Частіше за все їх просто не слухають, бо всі пережили свої страхи.
Ви така смілива? Коли почалась війна, мені було 16. Я була дуже налякана. Я закривала вуха, коли говорили про загиблих, боялась поганих новин. Мені здається, під час війни я не робила геть нічого корисного.
Я?
Ви така хоробра, Олівія, вислуховуєте все пережите від людей.
Бідна дівчина. Я хочу її підтримати. Але не варто занадто особисто, краще з дистанцією розповім про свій досвід, не така вже я й хоробра. Блін, ну, власне, ми її не знаємо, може, її справді журналісту підіслали. Давайте, типу, підтримаємо, але будемо на дистанції. На війні страшно всім, і вусатим офіцерам, і досвідченим медсестрам. Війна жахає. Олівере, як ти тут опинився? Ти ж... Тихо, тихо, тепер я з тобою. Все добре.
Олівія? Пані Двайт, з вами все гаразд? Так. Ніяк не звикну до лондонської погоди. А ви не з Лондону? Так ви не з Лондону, виглядаєте як місцева. Ні, я з Девонширу. Серйозно? Я теж. Ви не жартуєте? Зовсім ні, я так рада. О, таке повітря там. Так, не те, що в Лондоні, морське і свіже. І такі ландшафти, не знаю, де ще безкрайні поля різко переходять у круті схили над морем. Так чудово! Я вже скучила по дому, 3 місяці по справах туди-сюди бігаю. Я теж скучила. Я цих вихідних поїду додому, поїхали разом. Ну що ви, я не можу так одразу. Ну правда, поїхали разом. Вам, як мені здається, не завадило б відпочити. Невже я виглядаю настільки втомленою, що ви хочете мене направити на курорт? Я, звісно, ще не лікарка, але впевнена, що курорт вам би не завадив. Навіть не знаю, в мене робота, клієнти. О, я не думаю, що клієнти не почекають одні вихідні. Ну, якщо ви наполягаєте. Дуже наполягаю. Що ж тоді в мене лишаєтесь ви? Перепрошую, мені терміново треба відповісти. М? Звісно. Алло? Як він дізнався? Не їдь, будь ласка, ти дуже засмутишся. Звідки ти? Згадай, що було минулого разу, як ми приїздили додому. Після війни ми повернулись додому. Але першою прийшла іспанка, і не залишилось нікого. А ми думали, чому ж листи не приходили з дому? Нікому більше було їх відправляти. Не їдь, будь ласка. Він правий, не варто мені їхати. Тим паче робота, клієнта. Олівія, ви в порядку? Так, все добре, вибачте, я трошки зайнята. Покличте мене, якщо буде потрібна допомога. Дякую. Взяла зі стіни фото Олівера. Ні, так продовжуватись не може. Олівере, нам треба поговорити. Вибач, якщо я якось грубо сказав, я не хотів. Я хвилююсь за тебе. Все добре, Олівере, я не ображаюсь на тебе. І взагалі, я не про це. А про що тоді? Олівере, я згадала те, про що ми ніколи з тобою не згадуємо. Олівія? Олівія! Бери рушники і воду, пішли зі мною. Олівера привезли. Вже? Він пішов всього 3 місяці тому. Не може ж бути, що... Командир сказав, що він до останнього не хотів полишати поле бою. Він благав залишити його в строю. От всі вони в мене такі. Спочатку батько, потім він. Олівія, зайди, він просить. Але мені так страшно. Що я там побачу? Завжди, Олівія. Тобі не можна на це дивитись. Благаю.
Дивитись чи не дивитись? Ну, в будь-якому разі ми дізнаємось правду. Єдине, що ми це побачимо своїми очима, чи ми не побачимо. Ну, власне, я не знаю. Чесно, я не знаю, який тут правильний вибір. Тому давайте дивитись. Ні, я не можу. Якесь там розпачу not found. <laughs> Ну ок, якась картинка не знайдена. Так, Олівере, ти правий. Мені так шкода, що змушувала тебе. Надарма ми про це не згадували. Мені так шкода. Ні, Олівія. Це неправильно. Я так не хотів, щоб тобі було боляче, але зараз я зрозумів, це важливо згадати. Я готовий, Олівія. Давай подивимось разом. Так. Олівія, я люблю тебе. Я тебе дуже сильно. Боже! Ну ви ж зрозуміли. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, але нехай історія нам це скаже. Так радію, що встиг побачити тебе. Це справді щастя. Ні, не кажи дурниць. Ти одужаєш і все буде добре, чуєш? Олівере? Олівере, ні. Олівере. Я люблю тебе. І я тебе дуже люблю. У тебе все вийде. Далі ти впораєшся без мене. Дякую, Олівере. Дякую, що був поруч весь цей час. Я радий, що був поруч з тобою, але час рухатись далі. Так, ти правий. Бережи себе. Обіцяю. Прощавай, Олівія, я завжди любитиму тебе. І я тебе, братику. Як же я втомилась. Так?
З вами все добре?
Так. Я зараз підійду на кухню.
Як ви, Олівія?
Все добре, просто дуже втомилася.
То, може, вам все ж таки варто поїхати зі мною в суботу?
Вибачте, цього разу точно не вийде. Мені зараз треба побути наодинці.
О,
Але якось обов'язково.
правда?
Обіцяю.
Ну що ж, я піду, відпочивайте. Була рада познайомитись з вами.
Навзаєм, Кейтлін. Гарного вечора. О, Олівія Двайт їде в Девоншир? Там для вас є робота? Ні, я їду додому. Нарешті.
Дякуємо за проходження і вибачте за проблеми зі звуком. Щось там, коротше, а що за проблеми зі звуком? Так, оце всі подяки. Вау! Так, власне, давайте зараз подивимось різні варіанти, але, блін, мені сподобалось, як вони це передали і як нам історія, ну, по суті, натякає ще тим, що, ну, те, що він прочитав її думки, можна було трактувати по-різному. Або те, що він дух, або те, ну, так, як нам історія показала, або те, що він теж має якісь такі спіритичні, якісь, ну, коротше, чи здатність до телепатії, чи чогось такого. Тобто, що має теж якісь магічні навички. І, по суті, цікаво, як вона подає нам цей момент, що вона ну, не чує духів насправді, а дає людям пережити своє горе. Ну, тобто, по суті, щоб відбувся цей момент горювання, то щоб відпустити якісь свої... Ну, воно не впевнена, що прям це відпустити, а якби, ну, не знаю, проговорити якісь свої почуття, от, щоб, ну, якось краще розібратися з ними і спробувати, ну, може, відпустити це не найкраще слово, але я не можу знайти більш підходящого. Власне, давайте спробуємо зараз повибирати щось інше і подивитися, що з цього вийде. Так, схоже, вона не знає, хто я.
Я Норма Веллінгтон. Як дивно. Так само звати продавчиню сиру на Бейкер-стріт.
Не буду її водити за носа, потягну прикола ще трошки, ну, звісно.
Життя повне химерних співпадінь. Як кажете, пані, проходьте. Ого!
Так, просто знімаю зцілюю в Лондоні на навчання, медицина. Так, вона пішла дивитись нашу хату, поламала нам. Так, ми пішли телефонувати, згадували кораблики. Так, я так розумію, що тут все те ж саме, правильно? Просто мені цікаво, тут на щось змінюється чи ні. Так, ось чаю заварила. Де ви тільки знайшли? От, випадково натрапила на колекцію чаю. А ще
я наштовхнулась на ваш куточок слави. Насправді, ви ж не Теско Нормі Веллінгтон сирної крамнички, чи не так?
Ви мене розкусили, перепрошую, грайливий настрій сьогодні.
Воно й видно. Так, а ви, виходить, відома постать.
На жаль, так і є, ну це не так важливо. А, ну по суті, ми до цього ж і прийшли. Ну, на жаль, так і є. О, так, я дуже відома постать, можливо, аж занадто.
Так а чого бути відомою? Це ж так круто. Всі хочуть взяти автограф, потиснути руку.
Це, звісно, може й так. Але, наприклад, із вами я по-людськи розмовляю вперше за довгий час.
О, мені шкода, що ви...
Ну що ви, мені приємно з вами спілкуватись.
Я рада, що ви завітали до мене.
Я рада, що ви завітали до мене.
Добре.
А правда у вас є дар? Так, я так розумію, що те саме з мертвими, живими, так, це все, що вона розмовляє. Дуже налякана вона була.
Ну, давайте розповімо про досвід наш. Знаєте, було дуже страшно. Я хотіла бути корисною, тому поїхала на фронт медсестрою, але я зовсім не була готова до такої роботи. Я боялась вибухів, криків, крові. Як добре, що тоді ми знову зустрілися з братом.
Ваш брат, я бачила його фото, ви так схожі.
Що? В куточку слави. Ну, такий він. Ну що ви, це не мій брат. Це Рудольф Штейнер, відомий спіритист з Албанії.
О!
Ось, це мій брат Олівер.
О, на цього ви і правда більш схожа?
<laughs> Ну і слава Богу. Ой, вибачте, пропустила щось.
А це ваш будинок?
Так.
Так ви не з Лондону, виглядаєте як місцева.
Ага, це те ж саме, бла-бла-бла-бла-бла, скучила, поїхали разом. Клієнти почекають. Так, звісно, алло, не їдь, згадай. А, до речі, народився в 75-му, помер ой, господи, в 1918-му, це скільки? 18 плюс 25, це скільки? О, математика, це не моє. Так, 18 плюс 25, без приколів, рахую на калькуляторі, 43 роки. Так, не їдь. Угу. Так, вибач, що я сказав. Опа. Ага, все те ж саме. Ага, ну я так розумію, що... Ну, давайте не дивитись. Ні, я мушу. Ні, Олівере, ми мусимо подивитись. Але ж цей спогад робить тобі дуже боляче. Все добре, Олівере, я готова. Добре, тоді... А ну, по суті, ми все те ж саме проживаємо. Олівер, посміх не знайдено. Плюс якихось картиночок не вистачає. Я тебе люблю, пиріжечок. Пиріжечок. Так, ну, власне... А чому раптом? З вами все добре? Зараз підійду на кухню. Як? Ви втомилися, але все добре, дякую. З приводу суботи, у мене раптом... В мене якраз раптом скасували всі записи на суботу. Як зручно?
Як зручно.
А вже ж, тільки є одна проблема.
Яка?
Я вас зовсім не знаю. О, ну, і я вважаю, що це привід познайомитись.
А, так. Що вас цікавить?
Абсолютно все. Яке ваше улюблене пиво?
Ну, не знаю, як улюблене, от бельгійське ненавиджу.
Ого, ви теж.
Життя повне химерних співпадінь.
Кішки чи собаки? Ой, кішки, господи, кішки чи собаки? <laughs> Кішки.
О, корови! В них такі добрі очі. Цікаво, далі. Ваш улюблений колір. А у вас такі оригінальні запитання? А я не кожен день спілкуюся з дівчатами-сусідками. Тепер будете частіше. Сподіваюсь на це. І все ж улюблений колір. Сьогодні зелений. А яка їжа вам подобається? Ту, яку смачно приготують. Мені подобається, дуже співчуваю тим, хто щось там було написано, відкриє код, <laughs> типу, щось не раджу це робити, щось таке було. Власне. А, до речі, зображення трішки нагадує арт-нуво. Круто, єдине, що дві картинки не підтягнулися, але, в принципі, не страшно, всяке буває. Це такі технічні моменти. Блін, прикольна гра. Єдине, що я не дуже збагнула варіативність, ну, мабуть, те, що ми поїдемо або не поїдемо. Ну, тобто ми самі одразу це вирішуємо, так чи ні. Тільки я не дуже вловила, як саме це ми вирішили, але мені сподобалась гра і як це було, ну, показано. От перше проходження мене, ну, якось ще більше вразило, тому що, мабуть, вибори, які, ну, я робила, коли проходила перший раз, то вони прям, ну, якось римувалися з моїми якимись поглядами. Тому, я думаю, перше проходження мені якось так ще більше відгукнулося. Напишіть, якщо ви проходили, що ви вибирали, як ваші враження від гри. І напишіть взагалі, в які, може, ви грали, які порадите новели. Дуже цікаво, як це, популяризувати, поширювати такий подібний контент, тому що, ну, справді для мене відкрився світ величезний українських візуальних новел, бо я особисто знала якусь таку невелику кількість новел, пов'язаних з аніме, але, виявляється, є цілий світ новел, божечки, ви уявляєте, для мене цілий світ відкрився. <laughs> Я сподіваюся, що для когось, хто буде дивитись, теж це буде вау, відкриття, такий вау-ефект. От. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, щоб цей контент змогло подивитися якомога більше людей, дізнатися про подібні ігри. Та, звісно, поширювати відео до друзям. Ось, власне, <laughs> ми підійшли до кінця гри. Не забувайте робити все, що було сказано вище. <laughs> Всім до наступної зустрічі. Па-па!